Твоя красота. Рисовал эскизы, помнишь ты мой почерк? Пока я гадал, ты заменяла ночи. Мир забыл от боли, что такое.
Три часа реально витру. Держи! В общем, друзі, всім привіт, мене звати Денис, ви... В общем, друзі, всім привіт, мене звати Денис, ви на каналі Den Like. Сьогодні буде новий челендж на каналі Den Like. Со мною сьогодні буде Артем і Нікіта.
Я тут. Десь тут.
Сьогодні буде новий челендж на нашому каналі. Всі ви знаєте ось цю легендарнішу березу. Е, і дивіться, е, я буду сьогодні в ролі ведущого. От мене Нікіта тікає, понімаєте?
Як?
Я буду сьогодні ведущий, а Артем і Нікіта, ну, в них буде можливість, як завжди, виграти п'ятдесят гривнів. Е, їхня задача, коротше, брати... Я можу стати нормально, а не сидя мене знімати оце постійно.
Ну, ладно.
Все. Ем,
Артема жопа грязна.
їхня задача, ось, допустим, вони ось стоять, держаться рукою за цю березу. Типа, хто останній бере руку з берези, той виграє п'ятдесят гривнів. Також кожні двадцять хвилин вони будуть виконувати завдання. завдання. Цих завдань буде три штуки. Коли вони будуть робити ці завдання, їм треба буде, ну, відходити від берези. Для цього ми взяли отакі дві палки, ну, із берези, понятне діло. Ось, допустим, вони стоять, вони ось так от держать цю палку. Можете отойти, ну, отойти. Ну, це тільки для завдань. Це тільки для завдань. Попісять Артема це там, сходи зарані, хорошо? Ти теж.
А то Артему буває.
В общем, давайте, ми нормально завжди не можемо записати. Давайте вже, в принципі, починати. Камеру вирубаємо. В общем, дивіться, вони вже е,
Довольні.
стоять отут. Артема, ти попісяв. Все, я заведу таймер, ну, щоб ми знали, скільки треба завдання виконати. Можна сказати, як ви думаєте, хто виграв, хто виграє. В принципі, понятно. Ви, коротше, тут...
Ти якось.
Ждем, коли буде перше завдання.
Вона Артем скинуть питається.
Стойте нормально, як діти маленькі, чесно слово, як вам не стидно.
Та все, йди в свій туалет.
Та я не в туалет, я то йду просто. Хочу вам сказати, чого не було так довго відео. Ось оцей завжди знімається. А ось оцього чувака, ось я йому ля- ляща даю.
Э.
Його важко говорити, а нам треба, щоб ну, не, не менше трьох було чоловіку. двадцять хвилин пройшло. Ось о, карточки. Ви просто вибирайте яку. Да.
Я хотів.
Хто швидше прийде до берези з закритими очима, о, ну, ви поняли. Вам треба закрити глаза, допустимо, ми відходимо туди, типа, хто швидше прийде, той виграв. О, про...
А если я в яму это упаду?
Та ми ж будемо підказувати. Програвший повинен триматись за березу з закритими глазами п'ять хвилин. Тобто ви держитесь, тільки, ну, тільки закриваєте глаза на п'ять минут, поняли?
Ну хорошо.
Хто яку паличку буде держати?
А.
Да, все. Не отпускайте, если вы отпустите, все, вы програєте. Готовий? На три, два, один, старт.
По прямой, прямой веткой. Опускайся, ветка.
Прямо.
Схил, схил.
Чуть-чуть схил, да-да-да.
Все, нет.
Чуть-чуть левее, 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 левее.
Левее, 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 левее.
Да не, не правее, левее, да.
По прямой. Ой.
Не падай. Жесткий, жесткий схил.
По пра...
Прямо, прямо. Молодец! двадцать секунд только, Никит. двадцать секунд.
Дай мені.
Давай.
Раз, два, три.
Прямо, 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 прямо. Чуть-чуть левее, чуть-чуть. Ой, правее, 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 да. Да, схил, схил сейчас буде. Давай, иди, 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 не бойся, не бойся. Ага. Схил сейчас буде жорсткий, жорсткий схил. Да, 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 да. Вот здесь. Давай. Прямо, прямо, прямо. Все. двадцать один. На одну секунду, Артем. Стой. В общем, Никита вже пролежав. Артем, зачем сидів?
А.
Two thousand years later.
Що, ви заморились?
Да, дуже.
<laughs> Дивіться, ми притягнули м'яч, але він у мене здутий. Ми, коротше, рішили, задача отак стоять на м'ячу одною ногою з закритими глазами.
Хто довше про...
Хто довше пробалансує на, на м'ячу, програвший тримається за березу з одним кілограмом три хвилини. Угу.
Уже началось, так что я имею право.
Да.
Давай, дамам уступаю.
Давай, давай мені подачу. Молодець.
Три, два, один.
Сейчас,
Кажи.
Так легко буде.
Все, проиграл. Там две секунды.
Давай ще разок і все.
Давай.
Два, три. Так, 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 так.
Две секунды восемьдесят минут.
Дві секунди. Дві секунди, вісімдесят мілісекунд.
у мене просто ці скользкі.
На.
Скільки в Артема попиток було? Три?
Да. Ладно, я так. Раз, два, три.
Скільки?
Минута десь сейчас.
Минута?
Ні.
В смысле минута, нічого себе.
Секунда вісімдесят.
Давай заново.
Давай заново, да, в Артема три попитки було.
Давай.
Я нічого казати не буду. Скільки?
три сімдесят десь було.
О, так а що, Нікіта виграв.
Давай еще раз.
Ну, давай.
Э, нет.
Інтрига, інтрига, інтрига хай буде.
Ты тоже так делал.
Раз, два, три.
Так.
Не минута.
Яка минута, Артем?
Ні, дві секунди сімдесят.
Да.
Хочеш, дивіться, коротше, наказання отаке.
Шесть. Яке пять, шесть.
Я...
Отак?
Да, отак держаться, тільки до берези теж торкайся.
Только другой рукой.
Три минути, Артем. Три. Все. Ну, три минути тобі треба так стоять. Пройшло тільки три минути.
Три минути?
Включу камеру, коли, мабуть, вже пройде три хвилини. І будемо ждати опять нове завдання. Я просто не знаю, що вам ще знімати. Артем, три минути пройшло. Що, будемо ждати, коли буде наступне, ну, завдання.
Two thousand years later.
Підніму.
Я знімаю. Вони, коротше, не знаю, якось фігньою страдають. Я просто не знаю, як за ним усліди, чи руку відпустять, чи ні. Артем повкає. В общем, дивіться, останнє завдання, я вам покажу.
Все, в принципе, я можу.
Да, беріть уже. Хто довше пробалансує на мотузці, програвши, програвший повинен ем, триматись за березу і стояти на одній нозі п'ять хвилин.
Ну, сам сам.
Ідемо до мотузки. Три попитки у вас, коротше, буде.
Давай. У мене перша.
<laughs> Там що ти, як?
Ладно.
Та ні, надо натягнути його.
Та нормально. Ну ти прикалуєшся перев'язувати, блін, ну це при- ціла вічність реально.
Давай. Давай, давай.
Ну все, тоді хтось сюди сідає.
Ми так з Нікітою завжди стояли.
Ну ви ж на шістдесятикілограмове дитя.
Видишь, ты хоть... Раз.
Ну я п'ятдесят один.
Раз, два, три.
Нормально, Артем, давай.
Два восемьдесят шесть.
Да ну в смысле, біль?
В смысле два вісімдесят шість? Нет, більше там було.
Там я чуть-чуть опоздание нажал. Вот я не попал просто.
Ну, ну давай, три попытки, давай ще разок.
Раз, два, три.
Давай, я просто знімаю.
Та ні, все.
Секунда шестьдесят пять.
<laughs> Артем, ну ти потужний, конечно. Давай ще одну попытку. Та Артем не перев'язуй, реально вічність пройде.
Три.
Ми так з Нікітою завжди стояли.
А де в тебе паличка?
Нет.
Я победил.
Ти, а де ти їдів?
Ось лежить.
Если что, що моя.
Клянусь, клянусь, це не наіграно, клянусь.
І дивлюся, що Артем з пустими руками.
Ух. Если б Никита не сказав, то я б вообще не замітив. Никита, ну ти молодець.
А максимум.
Я, блін, думав, перев'язувати ми согласились.
Артем, ну ти виіграв уже. А Никита другий раз уже виіграє. Гімнюк малий.
Так Артем скільки до цього виігрував?
От, оце, конечно, зйомки у нас перервались. Це Артем, конечно, луханувся просто. А як, подожди, як вам показати?
Що я ще до сих пор не.
Е!
Де мої п'ятдесят гривень?
Оно вони в тебе, я отдався.
Все, я получив п'ятдесят гривень от Дениса.
Нікіта побіди. Den Like. В общем, дивіться, будемо заканчувати.